Він жебраком вже був доволі часу. Вокзал для нього – дорогий готель. Зі смітника постійно харчувався, на потяги дивився день у день. Спостерігав, як люди від'їжджали, прощаючись із рідними в сльозах, як радісно з вагонів виглядали, коли вертались потягом назад. Дивився вдаль і мріяв, як прибуде туди, де хвилі б'ються об прибій, де бідняком зневаженим не буде, де між людей він зробиться своїм. Та тільки завжди бракувало коштів, щоби купити дорогий квиток. А ще потрібно поміняти одяг, щоб не смерділо з нього жебраком. Одного разу, просячи на їжу, у привокзальнім сквері мандрував й побачив чоловіка, що валізу перед собою, ідучи, штовхав. На інших незнайомець був не схожим, від нього наче віяло теплом, бо посміхався всяким перехожим і навіть привітався з жебраком. До нього мовчки простягнув долоню. Бідняк від несподіванки завмер, не міг поворухнути головою, давно не зустрічав таких манер. А незнайомець й далі посміхався, поклав пакунок в руки бідняка, віддав валізу, мовивши: «Це ваша», й поміж дерев і натовпу пропав. Стояв жебрак з валізою й не вірив. Йому здавалось, це щасливий сон. Не знав, куди у той момент подітись і що робити з тим усім добром. Здійснилась мрія, гроші є на потяг. Ніхто б його тепер не упізнав. Убрався гарно в найновіший одяг, прийшов, немов вельможний, на вокзал. Чекати треба ще одну годину. На лавку сів й дивився на всібіч. Помітив раптом вдалині людину, що у руках тримала якусь річ. Яскравий згорток привертав увагу. Допитливо дивився чоловік. Зненацька він побачив, як недбало той згорток гарний кинули в смітник. Не зміг байдуже на таке дивитись, побіг до урни глянути, що там.
Почав у смітнику завзято ритись, в роботі волю дав своїм рукам. Лише тоді він зміг опам'ятатись, коли почув звук потягу свого. В вагонах двері стали зачинятись, добігти уже сили не було. Як то чекати все життя й спізнитись? Як то отримати і губити водночас? Як то в багатстві бідняком лишитись і упустити свій останній шанс? Якщо тобі даровано прощення, не повертайся знову до гріха, не проміняй своє благословення на кольоровий згорток смітника. Не знаєш час, коли останній потяг прибуде на життєвий твій перон. У цьому світі ти лиш подорожній. Не запізнись стрибнути у вагон.